Як з роботою в Шотландії, чи легко знайти роботу в Шотландії, чи можливо знайти роботу в Шотландії без англійської мови? Дивіться, ділюся з вами своїм власним досвідом. Коли ми жили в Дануні, чесно вам скажу, я знайшла роботу дуже-дуже швидко. Але я пішла на прибирання, в мене англійської не було взагалі. Далі, після прибирання, я пішла на офіціантку в тому же готелі. Ну, я вам записувала відео, передивіться. Далі, вже коли ми приїхали сюди в Іст Кілбрайд, мені допоміг знайти роботу Джоб-центр. Я пішла в laundry, в пральню, так? Але там була робота full-time, а я йшла в коледж, тому мені треба було щось part-time. Потім через Indeed я знайшла роботу в офіціанткою в іспанському ресторані. Але також залишила, там у мене є відео. Далі вже, зараз єдине, що мене дивує, що я подаюся на TK Maxx, подаюся на Primark, подаюся в Morrison, там Home Bargains. Ну, це типу такі магазини, де ти можеш розкладати товар, так? І мені всюди там потрібно пройти оцей assessment. І що мене дивує, що мені всюди приходить відмова. Хоча моє резюме повністю все проходить, але коли я проходжу ось ці тести, мені приходить відмова. І сьогодні мені також з Моррісона прийшла відмова. І лише сьогодні я така думаю: боже, ну що ж я роблю не так? Тому що останнє вже цей assessment я робила з ChatGPT, і ми все одно його не здали. Бо вони мені прислали відповідь, що три причини, по яких, ну, ви нам не підходите. Так? Перше, це ви не здали ці тести, друге, це у вас немає права на роботу, і третє, якщо вам менше 16 років. Ну, мені більше, ніж 16 років, право на роботу в мене є, тобто, значить, не виходить тільки через цей assessment. І я сьогодні згадала, що в мене, коли чоловік в Дануні подавався в Морісон на роботу, він також не пройшов той тест. Англійський в нього теж дуже поганий. Тому, але він тоді попросив шотландку, і йому шотландка допомогла, ну, типу, заповнити всі ось ці, як вони називаються, оці assessment и, так? І тоді його взяли в Морісон на роботу. Думаю, боже, ну це ж тільки я от сьогодні я ось це так згадала. І завтра я тут познайомилась з шотландкою, думаю, буду її завтра просити, щоб вона мені допомогла здати ось ці екзамени. Тому що, ну, я не знаю, як воно це працює, чи якось вони тут собі по-іншому їх здають, чи що, ну не знаю. Напишіть, будь ласка, чи цікава вам взагалі тема роботи, щоб я з вами поділилась, так, чи взяли мене в цей Морісон, чи не взяли, чи там буду подаватися ще на інші роботи, ну, які взагалі тут є роботи. А я вам буду дуже щиро вдячна. Напишіть, будь ласка, тому що я багато чула, хто живе в Британії, чи було у вас таке от з TK Maxx, з Primark, чи ви проходили оці екзамени, чи ні. Тому що для мене це такі трохи, ну, типу, я не розумію, як воно тут працює, чесно вам скажу.